Бояться насправді. Тобто наш ворог боїться нас. І це дуже добре. Марек надіслав оцю от мапу, яка в мене тут на ЕдПро виведена. Е, бачите, оця от лінія червоним – це фортифікації москалів. Ну, тобто, ще вони набудували. Е, але, Марек, ти теж, знаєш, я не знаю, з ким в тебе синхронізація, тому що я знайшов інфографіку, яка повністю, повністю дотична до цієї карти.
Мгм.
Власне, усе йде за планом, там написано, Росія готується оборонятися, навряд чи план передбачав посилення протиповітряної оборони Москви і зведення лінії оборони у прикордонних областях, проте майже через рік після початку вторгнення Російська Федерація стала серйозно побоюватися атак або ж намагатися навіяти населенню реальність загрози зовні. І правильно роблять, тому що, ну, я маю на увазі, правильно бояться, тому що Україна має повернутися в межі дев'яносто першого року. Ніхто не говорив е, про те, що треба піти і спалити Москву, хоча було б непогано. Правда. Або повернути українські історичні території, але тут у нас питання, що робити з нашою внутрішньою ватою, а там вати буде більше в рази. Так що отакий от демон страху ще присутній, і про демонів тоді ми тему закриємо. Якщо у вас є коментарі. Якщо немає, немає, так? Це і так ясно. Прекрасно.